Подкаст True Beauty Show.
Ласкаво просимо до подкасту True Beauty Show. У нашому новому випуску ми продовжимо розповідати історії про бренди, які змінили індустрію краси та моди. Сьогодні ми розглянемо бренд, який став синонімом елегантності, спортивного стилю і бездоганного комфорту – Lacoste. Історія та заснування. Бренд Lacoste був заснований у 1933 році французьким тенісистом Рене Лакостом та його партнером Андре Жиле. Ідея бренду з'явилася після того, як Lacoste вирішив створити зручний і стильний спортивний одяг, що відповідав його вимогам. Саме тоді було розроблено знамените поло з логотипом у вигляді крокодила, який став символом бренду. З того часу Lacoste перестав був просто спортивним брендом і став частиною повсякденного життя. Унікальний підхід до моди. Lacoste змінив уявлення про спортивну моду, поєднуючи зручність спортивного одягу з елегантністю та стильним дизайном. Відмовившись від традиційної моделі спортивного бренду, Lacoste створив стиль, який підходив не тільки для спорту, а й для повсякденного життя, зберігаючи комфорт і класичний вигляд. Продукція та інновації. Lacoste розпочав з виробництва одягу для тенісистів, але з часом розширив асортимент. Сьогодні бренд славиться не лише своїм легендарним поло, а й колекціями одягу, взуття, аксесуарів, парфумів і навіть годинників. Lacoste також став піонером у використанні екологічних матеріалів для виробництва, зокрема, використовує органічну бавовну та відновлювальні ресурси в своїх колекціях. Глобальний успіх та вплив. З роками Lacoste розширив свою присутність на міжнародному ринку і став одним із найвідоміших брендів у світі моди. Бренд продовжує впливати на стиль багатьох людей і сьогодні є символом не лише спортивного стилю, а й елегантного і сучасного вигляду. Цікаві факти про бренд Lacoste. Крокодил як символ. Логотип у вигляді крокодила став символом Lacoste після того, як Рене Лакост отримав прізвисько «Крокодил» за свою рішучість на кортах. Цей символ став одним із найбільш впізнаваних у світі. Перший бренд, що створив поло. У 1933 році Lacoste представив перше в історії поло, яке стало революцією в спортивному одязі. Залучення знаменитостей. Lacoste активно співпрацює з відомими спортсменами та знаменитостями. Бренд часто асоціюється з такими зірками, як Роджер Федерер. Випуск парфумів. Lacoste також розширив свій асортимент, випустивши лінію парфумів, яка стала популярною завдяки свіжим і стильним ароматам, які підходять для повсякденного використання.
Екологічні ініціативи. Lacoste активно працює над створенням сталого майбутнього, впроваджуючи eco-friendly практики у виробництво та намагається мінімізувати свій вплив на навколишнє середовище. Крокодил і спорт. Lacoste продовжує залишатися пов'язаним зі світом спорту, зокрема з тенісом. У 2018 році бренд уклав партнерство з відкритим чемпіонатом Австралії з тенісу. Популярність у молоді. Lacoste продовжує залишатися модним брендом серед молоді, пропонуючи стильний та комфортний варіант одягу, який легко поєднується з повсякденним стилем. Секрет успіху бренду Lacoste. Секрет успіху Lacoste полягає в поєднанні елегантності, спортивного стилю та інновацій. Бренд зумів знайти баланс між класичним і сучасним, створюючи продукцію, яка підходить для різних ситуацій і залишається актуальним вже багато років. Крім того, Lacoste завжди тримав руку на пульсі моди, співпрацюючи з відомими особистостями та активно використовуючи сучасні технології. Lacoste – символ стилю та елегантності. Lacoste – це не просто бренд, це символ елегантності, стилю та зручності, який залишав свій відбиток в історії моди. З його допомогою можна створити бездоганний образ, що поєднує спорт і елегантність, стиль та комфорт. І, незважаючи на час, Lacoste продовжує залишатися актуальним і надихати нові покоління. Сподіваємося, ці факти були цікавими для вас. Чекаємо вас у нових випусках подкасту True Beauty Show, де ми продовжимо знайомити вас з брендами, що формують сучасну моду.
Подкаст True Beauty Show.